Десерти, от бачите ціни. Так, ще десерти, молочні коктейлі. Погано, що не пишуть, скільки мілілітрів, щоб можна було зрозуміти. Що тут у нас по десертам? Вон, бачите, які хочете. Снікерс, Наполеон, тірамісу. Три шоколада, теж дуже смачно виглядає. Лісовичок. Так, це що? Тарталетки. Ну, от, в принципі, ціни ви всі бачите. Червоний оксамит. І штрудельки є солоденькі. Це ціна за сто грамів. І є солоні. Оце я брала курка з оливками і індичка вже немає. І от зараз у нас а, майже пів е, вісімнадцята тридцять, тож е, іде знижка, так, про яку я вам сказала, п'ятдесят відсотків на штруделя. Ну і різні напої. Чаї це сімдесят п'ять, це в нас триста мілілітрів. А ні, навіть не так, сімдесят п'ять це пів літра, а вісімдесят п'ять літр. Отак буде вірно. Кава, сік, водичка, лимонади.